У нас сьогодні ще смачніше приготування тонких млинчиків. А які ж вони смачні зі сметаною і з вершками. Як їх приготувати? А легко й просто. Приготуємо смачні млинчики із пшеничного борошна. Приготуємо їх разом. Ми спочатку змішали ось такі інгредієнти і поступово додаємо просіяне пшеничне борошно. Розводимо тісто молоком чи водою до відповідної густини. Тісто повинно бути ріденьким. Залишаємо його на двадцять-тридцять хвилин. Нехай клейковина розійдеться. А тим часом готуємо будь-яку начинку. Смажимо млинці на розігрітій сковороді по двадцять-тридцять секунд із кожної сторони. Смажимо їх на вище середньому вогні. Ось так. Напекли багато млинчиків. У них замотуємо будь-яку начинку за смаком та за бажанням. Але ці тонкі млинці вже дуже смачні, просто зі сметаною. У нас домашня сметана, а можна їх смакувати із магазинними вершками тощо. Друзі, а що ви замотуєте у тоненькі млинчики? Напишіть про це в коментарях. Ах, же й смачні тоненькі млинчики. М-м-м, зі сметаною смачненькі. Це просто смакота. Друзі, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Та поставте нам вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде приготування страв ще смачніше.